Як проходить наш другий, третій день відпочинку, третій? А, та я вам скажу прекрасно. Я вже <laughs> виставила в Інстаграм улюблені, улюблений всіма Манікс Ді, змонтувала його. Я вже дуже багато попостила фоточок, тому хто ще не бачив, можете подивитися. У мене в Інстаграмі. В ТікТок зараз дуже мало що пощу і, напевно, там підписники мене забувають, але так як я трошки розбавляю знятими роликами вже, їх тут швиденько монтую, то думаю, що про мене не забудуть там. От, а зараз хочу лягти і почати монтувати влог за перший, другий день, тому що якщо я приїду в понеділок, ми завтра вже в неділю їдемо додому, і якщо я почну монтувати все в понеділок, у вівторок, я ці влоги випущу, напевно, дуже не скоро, тому що дуже багато, знаєте, нарізок, хочеться показати вам цю красу, яку ми тут бачимо детальніше. От. Тому треба сісти і вже зараз це робити. Так як тут є електри... електроенергія, у нас переноска є, зараз я проведу, планшет треба зарядити, бо він мене сів в дорозі, я його так досі не заряджала. Ми взяли з собою портативний павербанк величезний, і він щось нас підвів, тому ми заряджаємося напряму від розетки. Ну, коротше, трошки <laughs> проблематично з цим. До речі, всі питали мене, де ж взяти таку палатку. Дівчатки, я вам скину ссылочку, напевно, під влогом в описі, бо палатка реально шикарна. Тут дуже в ній зручно. Єдине, що я щось думала, що буде холодніше в цій місцевості, а воно дуже тут пекло і днем знаходиться неможливо в палатці. Ночі класно, бо прохолодно, і на ранок класно. Все, тільки там дев'ять годин ранку вже не класно, вже треба виходити на вулицю, на вулиці плюс-мінус свіжо. От. Тому в описі буде посилання на палаточку. Замовляв чоловік на Тему цю палатку. Матрас не буду скидати, тому що матрас дуже поганий ми взяли. Ми замовляли інший, нам просто вернули гроші, тому що його не могли відправити. І ми замовили швидко, який а, в перші дні повинен прийти, був за короткий термін. І ми замовили рандомний, і він, коротше, поганенький був, бо він почав приспускати трошки, ну таке. Коротше, от такі справи. Я згоріла. <laughs> Бо в мене все пече, ми перших два дня забували взяти з собою спрей, який купили, і мазались кремом, який в мене лежав в сумці з собою, коли на лодці плавали. А цей крем просто взагалі ноль по масі. Ми вже попшикалися, то сьогодні будемо загорати плавно, як Богдан каже, будемо плавно загорати, буде коричневий загар, побачимо. Ось такі справи в нас.
Тому чоловік дивиться бой з Усіком, бокс, а я буду зараз сісти, сяду, буду монтувати. У нас там є така крита палатка, в якій стоїть стіл. Я зараз там сяду, там прохолодно, сквознячок трошки є. Отак. Свої враження вже, напевно, ми запишемо вдвох. Е- і розкажемо вам детальніше взагалі, як, як ми себе почуваємо і що таке кемп, коли тобі <laughs> за двадцять п'ять. Тому що, якщо чесно, простіше, звісно, в е, машинами такими, знаєте, їздить, забула, як вони називаються, ар ен бі-шки чи як, ем, коли там всі є удобства. Тому що в мене, наприклад, дуже болить спина від матрасу. Ми вчора їздили на тубі, і лодка, туба прив'язується, і в мене дуже із-за цього спина болить. Діаночка в двадцять шість вирішила, що їй п'ятнадцять чи, чи не знаю, десять, і радувалася як дитина з дітьми. Але це того варто було. Ну, нічого, поболить, думаю, кріпатура прийде, все буде окей. Все, так що я трошки пішла монтувати і вернусь до вас, коли ми поїдемо купатись чи кататись.
Що моя жінка, а не ти.
Так, я вже вирішила, ніхто не хоче йти, я йду сама. Посижу, позаграю, поплаваю, бо я все-таки приїхала відпочивати. Чоловік там щось зі страховками розбирається. То бокс дивився, щось його не грузить. Коротше, одні проблеми. Я така думаю, якщо я зараз не піду, ми будемо сидіти, на годиннику я вже вибачаюся зараз дуже багато часу. Якщо я зараз не піду, вже обід, то я вже потім не захочу. І все сонечко, вся краса е, пройде мимо мене. До речі, сьогодні не так спекотно, як вчора. Бо вчора це був капець просто, я вам кажу. Дуже було е, спекотно. Просто дихати не було чим. Сьогодні є вітерець легенький. От я так і хотіла, щоб так і було.
Як же це круто! Мій Богдан Анатолійович насолоджується так, він любитель позагорати. А я попригала вообще, як дитинка. Пару слів.
Зараз почекай, я ляжу.
Вас е, знімаю. Я заснімлю твій горизонт, як він виглядає. Це просто мечта. Ну, как це вообще? Кайф. Ми нанирялись, наплавались, я опухла від жари так, що це просто жах. Сидимо, подивилися новини, що Усік виграв. Чоловік розказав. Ми знайшли тіньочок під деревами, бо в нашій палатці жах, просто як спекотно. Сидимо, чекаємо друзів, вони ще плавають на лодці. І просто хочеться кондиціонера. Девочки, это капец. Ми ось знайшли, як справитися з жарою. Богдан Анатолійович мене супер винахідливий чоловік. Можна було палатку не ставити. Он дивиться, що там доця наша робить. Не... А доця спить. <laughs> Ми сьогодні з нею поговорили. Вона прийшла, поцілувала нас, ви бачили. А зараз думаємо, треба подивитися на дитину, що вона далі там робить. Коротше, ми ще сидимо. Ще сидимо в лісі. Там палаточки наші.
Там люди, кемпінг, відпочивають. Короче, прикольненько. Короче, вдвоєм <laughs> вже оказалися в машині, потому що.
Лучше, чем палатка.
Що-що?
Це лучше, чем палатка.
Це, це просто. У нас тут лодка була, вещи.
Та в нас є ось лодка ззаді ось.
А, ти туди поставив?
Да. Щоб не ця лодка, ми б аж туди нормально лягали.
Це вообще так прикольно, я вам кажу. Так, і, і в нас ще тут такі сосни великі, як наче ліс. Можна було, в принципі, Богдан каже, можна було не купляти палатку, не ставити її, а спати в машині.
Та ж да, мені лучше то було.
Матрас сюди купити спеціальний.
І даже якщо жарко чи холодно, можна завести машину і, і кондиціонерчик був би.
Ну да. Ой. Короче, красота. Главное, що тіньок і не так душно, даже в машині не так душно, як на вулиці. Я поражаюсь винахідливості свого чоловіка, якщо чесно. Іноді. Молодець, що скажеш. Так, ми пообідали, трошки з Бодя поспали в машині. Ой, і зараз ідемо ввечері, вже не так спекотно. Може, ще на лодочки поплаваємо, тому що... Е... Да, візьми собі шляпу. Я не знаю, де вона. Е, бо завтра у нас останній день і не повний, тобто сьогодні це повноцінний останній у нас день, бо завтра ми вже будемо збирати речі. От. Дуже багато лодок приїхало, не було. Просто майже, майже все заповнено. Прикольні такі різні є. Одні вже уїхали, інші приїхали. Коротше, коротше, насолоджуємося. У мене чогось ніс заклало. Або це я не нирялася, або це в мене щось тут росте і алергія почалась. Бо я вже другу, другий ранок прокидаюсь і мене дуже-дуже пече ніс. Не знаю, що це таке. Але підозріваю, що це все-таки я не нирялася, якщо зараз мені так поганенько. Отакий зад, позаду вид шикарнючий. Ці гори мене з розуму зводять. Так що йдемо на лодочку. І буду насолоджуватися, бо вже в понеділок треба приступати до роботи. А я, якщо чесно, взагалі не хочу. Я, я відпочила, але, напевно, треба ще два дні було просто вдома побути після цього кемпу. Того що я розумію, що в мене заразу там шість клієнтів в понеділок, і я емоційно ще поки не готова. Але вже так і буде.
О, красавчик мій йде. Де він? Все, йде, йде. Помаши ручкою. Як в дитинстві казали. Шляпу взяв, бо забув. Того, що наше сонце вже нема, але все одно. Боже, який гарний захід, дивіться. Дивіться, який гарний захід сонечка. М-м-м, пісня.
На свої лодочки. Надуємо, покатаємо.
Та жарко просто лежать, ну та під вечір.
Та чо, ну все окна все і загораєш?
Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Look. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 The person has no ribbon. Your gift keeps on giving.
Бодь, ще раз, що означає цей помаранчевий флаг?
Що в нас Ч П.
Прапор. Отак.
Дівчата.
Ми наплавалися на лодці, наганялися. <laughs> Ідемо додому. Я так хочу спати. Це вообще просто. Я зараз без задніх ног просто буду сон бачити. Так що лайк, підписуємося, заходимо в опис і підписуємося на соцмережі Ді. Обов'язково. Зустрінемося завтра. Завтра ми вже вирушаємо додому, будемо складати свої речі. Всім дякую за перегляд. До завтра!